Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мене запитують мої слухачі і глядачі, а розкажіть нам, Петре Олексійовичу, стосовно того, як же так вийшло, що Дональд Трамп обіцяв на весь світ про те, що за його каденції та війна закінчиться за двадцять чотири години, а потім виявилося, що нічого з цього нема і не буде. Так, що там останнє? Так, але не останнє. Це сто днів. Так. <clears throat> Чому ці всі балачки його і його команди, вони абсолютно, ну, безпідставні, так, утопічні, скажімо так, як комунізм, <laughs> так, утопія, яку не можна досягти, як ото жартували, ну я ж старий совок, пам'ятаю, як жартували в Радянському Союзі, що комунізм – це як горизонт. Чим ближче до нього ти наближаєшся, тим далі він тебе віддаляється. Так. От такий географічний анекдот стосовно того, що таке горизонт і що таке комунізм. Ну і так завершення війни. Ну, я не знаю, кому не зрозуміло було, я тут триндю на цьому каналі, що політика – це сконцентрований вираз економіки. Ви можете московитів так примусити до війни тільки або ви озброїте Україну до зубів, ще посилаєте свої війська сюди і так далі, для того, щоб вигнати московитів-андрофагів за межі нашої держави, завершення війни. Або ви це здійснюєте шляхом економічним, тобто робите так, щоб в неї не було грошей на війну. Ну, все просто. Так. В неї повинні бути, ну, наприклад, той самий Радянський Союз під час Другої світової війни, в принципі, був приречений від Німеччини на поразку.
Тому що там уже все зруйнували, економіка була зруйнована цими, ну, мабуть, дебілами, <laughs> так, які керували тоді державою, всякими шаріковими, там, швондірами і так далі, і тому подібне. Але так як фактично економіку Радянського Союзу, економіка Радянського Союзу була замінена на економіку Сполучених Штатів Америки, які просто, якщо ми почитаємо Ленд-Ліз, що виділили Сполучені Штати Америки для Радянського Союзу, для того, щоб він переміг у цій війні, ну так це все практично. Має вся основа від їжі до одягу, від танків до літаків, машин, там, БТРів, <coughs> снарядів і всього іншого. Так. <clears throat> Або те саме роблять Сполучені Штати Америки для України, Ленд-ліз, який був підписаний Байденом, але так і не реалізований, <clears throat> або вони позбавляють агресора, так, можливостей вести війну. Подивіться, як Сполучені Штати Америки разом з Великобританією діяли під час Другої світової війни. Якраз у двох цих напрямках, я пояснюю на пальцях. З одного боку замістили економіку Радянського Союзу, яка була зруйнована цими дебілами, <laughs> комуністами так званими, на свою, а з другого боку позбавили Німеччину і її бази ведення війни, кожен день літаючи, ну, я родом з Миргорода, так, <laughs> де з'явилися перші українські негри, так, тому що там, ну, я ж там жив і народився, і, і, і знав цих деяких, ну, дівчата наші гуляли із афроамериканцями, які льотчиками були, чи обслуговуючий персонал там був. А у нас аеродром величезний. І от кожен день, уявляєте собі, що відбувалося з сорок другого року по сорок п'ятий рік. Сотні американських оцих літаючих фортець, так, завантажували тонні бомби, тисячі й тисячі в Лондоні і летіли Німеччину, викидали все це і сажали, сідали в Великій Кручі, у Миргороді, в Полтаві. Там навантажували ці бомби і летіли назад. Німеччина була практично зрівняна вся із, із землею, тобто база економічна для ведення війни була знищена. Ну що мені розповідати Сполученим Штатам Америки, що треба робити, коли вже це відпрацьовано на, під час Другої світової війни? Те, що вони зробили. Так. З одного боку, заміщення, ну, наприклад, те саме Україні. Так, це заміщення української економіки на американську ленд-лізом, так, а друге, не бомбить, звичайно, територію Московії, так, Сполученим Штатам Америки, а просто позбавить її грошей нафтових і газових за ліс і за іншу сировину. Вони ж більше нічого немає. Вони гроші отримують за цю сировину. Тобто все одно, що розбомбить територію Московії вщент, це позбавити її доходів від оцього всього. Війна припиниться, але це не буде за двадцять чотири години. І це не буде за сто днів. Так. Це ж очевидно. Чи не очевидно? Я пояснюю на пальцях. <laughs> На пальцях ходила, щоб мати не почула, щоби не сварила. От хочеться сварить так, цих, так, як московити кажуть, що це, хотять нас сварить. <laughs> Так, картати, зварити, сварити і так далі. Не понимают некоторые. Так. Но это к вам не относится, шановні мої слухачі і глядачі. Так от, я просто на пальцях пояснюю для американців і для широкого загалу, які двадцятого січня чекали дива. Ну, я і українців, звичайно. Ми ж всі чекали, і я чекав, так. Я ж такий самий українець, як всі інші, чекав, що двадцятого числа трапиться диво, Трамп приходить і війна закінчується. Ну, це як українець, як науковець, так, я кажу про зовсім інше. Так, я кажу про те, що є дві умови закінчення цієї війни.
І вони відпрацьовані під час Другої світової війни. Нічого не треба винаходити, ніякого велосипеда американцям. Трампу не треба, його, е, ну, тим людям, які складають його команду, там, напевно, мозковий центр якийсь і, і все таке інше. Ну, от я розповідаю елементарні речі. Берете, піднімаєте історію, власну історію. Так. Але з участю України, ну, сідали ж літаки, то так, на Полтавщині всі три аеродроми знаходилися, величезні. Так. Там вони е, просто понавозили отакі металічні конструкції, такі листи, не знаю скільки метрів, так. Посередині там дірки, щоб легше було в них, і зачепи такі збоку. І отак вони аеродром зробили на сотні <laughs> метрів чи на кілометри. Так. От одне з друге зачепили, і в них металічний отакий настил величезний аеродром. У Великій Кручі, в Миргороді і в Полтаві. Все. Абсолютно потім це все розібрали наші місцеві жителі, і як паркани використовували там, і, і в інші, для інших потреб ці, ці металічні конструкції. Отже, ну, робіть те саме, що ви робили. Так. Для України ленд-ліз, а для Московії так, ліквідація всіх цих прибутків. Тому що економіка чи політика — сконцентрований вираз економіки. Так, якщо не буде економіки, то політика, вони завтра скажуть, що вони не хотіли так, входить в Україну. Це Україна їх примусила, і НАТО, Сполучені Штати Америки. Тому вони виводять свої війська, так як з Афганістану виводили свої війська. Чому? Тому що жрать не стало чого. вісімдесят дев'ятий рік. Ну я ж старий совок. Я в Києві жив, це все столиця. Заходиш до крамниці, а там все вимите. Хліба немає. Свічок немає. Мила немає. Що там ще? <laughs> Які там головні товари цього так званого совка були? Все рознеслося, роками тривало. Дивуються, чому вивели війська. Так, з Афганістану, там деякі патріоти московські. Так. Ну, от так само і з України. В один день можуть вийти. Якщо не буде чого жрать, не буде е, <laughs> постачати ці війська. Ну, вони, звичайно, мародери, але ж вони там уже все розграбували. Чи ще щось залишилось?